Парк на Парковій переповнений оголеними пеньками та купою обрубків. Там різали дерева. Нині по периметру колоди та купи гілляччя. У сквері понад 1500 дерев. Серед них старі тополі. Саме вони потрапили у немилість комунальників. Місцеві жителі проти знищення дерев. Кажуть, це єдиний зелений острівець у тамтешньому мікрорайоні. Люди тут живуть, дітей внуків виховують і охороняють те, за що вболівають.
Я розумію, що воно досить може там шкідливо, бо є алергетики люди на ці дерева, але можна садити якісь другі види дерев, і щоб підтримували це.
Пиляли вчора два абсолютно здорових дерева. Абсолютно. Навіщо було їх пиляти? От навіщо? Хтось дасть на це відповідь?
Ну що ми боронимо? Ну що ми боронимо?
Та ви це не показуєте.
Ну що ми боронимо?
Мирослава Деренюк тут знає кожне дерево. Жінка впорядковує прилеглу територію понад 2 роки. До того ж мешкає у сусідній багатоповерхівці. За насадження вболіває не менше за інших. Переконана, дерева різали ті, що треба.
Чула, що хочуть вирізати цей парк. Я не знаю, нехай кожне дерево провірять дійсно. От з вашою допомогою нехай прийдуть люди. І сьогодні були екологи, вони теж сказали, я не думаю, що є люди, котрі зацікавлені у цьому, є ще багато, котрі хочуть, щоб було зелено і гарно.
Спеціальна комісія навідувалася, висновок зробила заздалегідь. Понад 30 дерев аварійні, саме вони потрапили під пилу. Відає сквером на Хоткевича директор міського парку Володимир Ротару.
Ще не визначено.
Каже, зрубувати дерева інколи просять самі ж мешканці.
Тому і говорити про
Відтак їхнього обурення не розуміє.
не парку комісія, це спеціалісти, екологи. Спеціально виходили, дивилися. Причому дивилися не тепер, коли нема листя, а дивилися в тому році, коли було і помічали ці дерева. Тобто говорити зараз і підлягає якимось дискусіям, ну взагалі я не бачу тут просто предмету дискусії.
Предмету нема, між тим екологічна дискусія триває. Люди переймаються не лише зрізаною зеленню, а й тим, що буде на спустошеному місці.
Вчора ми дзвонили, директор сказав, що це буде два майданчики, ну, пивних чи якісь там в цьому парку мають, вони це облагороджують. Тобто вони ставлять два майданчики під пиво. Ну, якщо це облагородження, то я, ви знаєте, тоді нас майбутнього немає взагалі. Тоді деградація повна буде, це і молоді.
Директор парку запевняє, про пивні майданчики не йдеться. Мало того, серед місцевих комерсантів даний парк непопулярний.
Я, наприклад, 5 років директор парку того. Скільки я підприємців не хочу, не заганяю той парк, щоб вони там щось робили, щоб давали якісь послуги, ніхто не хоче туди йти.
Щодо тамтешнього скверу, Ротару малює довготермінові веселкові перспективи. Тут будуть нові ігрові майданчики, заасфальтовані доріжки, молоді зелені насадження та павільйон для шашликів. Щоправда, в ньому не торгуватимуть. Самі ж мешканці прилеглих будинків тут будуть кочегарити.
Там масово на вихідні особливо палять вогнища, жарять шашлики по цілому парку. Самі ж ті люди і жаліються, мешканці. Тому для того, щоб упорядочити цей процес, створити десь спеціально відведене місце, поставити мангали, щоб люди собі приходили, ті мангали, брали дрова і палили, і жарили шашлики.
Наразі у департаменті архітектури уже розробляють генеральний проект благоустрою парку на Парковій. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.